Єдині новини у центрі подій.
Німців і у Сполучених Штатів. Хто готовий, той починає.
Вітаю, колеги. Давайте почну я і почну з Європи. І дійсно. Так, ми почали з Олею, здається, одночасно.
Наталю, ви все-таки перша були.
Якщо можна, я ж...
Ну, давайте.
Добре, тоді я продовжу. Так, мені справді дуже подобається ця логіка.
Німці. Німці.
І
В Україні шоста вечора.
Так само будемо говорити про це з нашими гостями.
Чекаємо гарних новин.
Ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу.
Наша зброя – це правда.
Інформаційна служба «Інтера» працює в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олександр Просяник. Посли G7 у столиці. Сьогодні другий день їхнього візиту до Києва.
Столиці Сергій Швець. Сергію, вітаю. Так, я бачу, ви на місці однієї з подій. Розкажіть, будь ласка, де ви та покажіть нам наслідки звільнення України. Так, перепрошую, Сергію, ми вас не чуємо. Так, а зараз, можливо, чуємо. Так, а ну ще раз зверніться, будь ласка. Сергію, ми чуємо якусь музику. Можливо, у вас якась вкладка відкрита, не чуємо, на жаль. Так, давайте поки спробуємо перепідключити Сергія ще раз. Сергій Швець із Києва. От, поки що подивимось невеличкий матеріал, а потім повернемося до ситуації в столиці.
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо.
Дізнайся про плани щодо евакуації з офіційних державних джерел та ресурсів. Офіційну інформацію про евакуацію та її початок, пункти збору, маршрути і контакти штабів шукай в усіх доступних засобах зв'язку. За відсутності зв'язку з пересувних гучномовців на вулицях після сигналу сирени. Дотримуючись правил безпеки, прибудь до офіційної точки збору. Знайди місце в автобусі або приєднайся власним авто до сформованої колони. Уважно слідкуй за інформацією від офіційних осіб, які супроводжують колону. За відсутності доступу до інформації телефонуй на гарячу лінію 0800 507 028 або 101 чи 102. Повідом про своє місце знаходження та чекай на прибуття допомоги. Дотримуйся правил. Допомагай іншим.
До міста Ізюм сьогодні була завезена така необхідна, дуже важлива допомога.
Зелений коридор для евакуації ізюмчан.
Наші війська під Харковом пересекли камікадзе російських військ в Ізюмі.
Разом ми переможемо.
Скажіть, як це стало можливим це зробити в один день?
We started preparing 2 weeks before the war.
А, ми говоримо російською мовою, все ж таки трофейною.
Извините, будем говорить тогда на трофейном языке.
Давайте я тоді перепрошу наших глядачів, тому що перекладач, на жаль, відлучився, і ми зараз не маємо можливості перекласти. Окей, speak.